Добрий день, дітки! Про що ми будемо сьогодні з вами розмовляти, вам треба відгадати загадку. Влітку диво це знайду, в полі, в лісі і в саду. Всі рослини кольорові, запашні, таки чудові. Так, це квіти. І сьогодні ми з вами поговоримо про літні квіти. Півони вважаються символом багатства, щедрості та великого кохання. Ці квіти виглядають яскраво, пишно і велично, але не вимагають ретельного догляду. Троянда – королева квітів, тому не дивно, що більшість жінок її обожнюють. Існує безліч видів троянд. Вчені навіть вивели сорти з чорними пелюстками. Ромашка аптечна – трав'яниста рослина, яка відноситься до родини айстрових. Ця рослина походить з Європи, але її можна знайти по всьому світі. Волошка – найвідоміша в Україні небесно-синя польова квітка. Волошка має лікарське і харчове застосування. Листя волошки використовуються при консервуванні в якості приправи. Воно володіє делікатним ароматом м'яти, гвоздики і лимона. Мак, що належить до родини макових. Це чарівні квіти з багатою історією та символікою. Вони відомі своїми яскравими кольорами, лікувальними властивостями та культурним значенням. Чим цікава лілія? Рослину активно використовують для виготовлення парфумів. Існує думка, що аромат квітів лілії запобігає появі стресу. Польові дзвіночки – поширений вид рослин, що ростуть у степу, на луках і лісосмузі. Квіти відрізняються чудовою декоративністю і мають виражені лікувальні властивості. Дякую за увагу! До побачення!